Вітаю кожного. Я Наталя Хижняк, автор та ведуча подкаста Ти мій. Назву взято з Біблії Книга пророка Ісаї, 43 розділ. Перший вірш. Ось що говорить Господь, який створив тебе. Не бійся, бо я врятував тебе, я назвав тебе цим іменем Ти мій. Про що в цьому подкасті? Ми будемо говорити з різними людьми про те, як вони долають труднощі та страждання в своєму житті. Де знаходять сили, щоб не зламатись та рухатись уперед. Моя ціль показати кожному, що Бог ніколи його не залишить. Господь знає кожного на ім'я і в будь-яких обставинах каже: не бійся. Євгеній Савченко військовий капелан 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Він знає, як кулі літають над головою, знає почуття, коли за мить можеш попрощатися з життям. Чи страшно бути капеланом на передовій? Що змусило Олександра присвятити себе цьому служінню? Чому він вирішив бути поряд із солдатами та офіцерами там, де особливо неспокійно? Чи вдається йому показувати бійцям присутність Бога через своє життя? Про це розпитаємо сьогодні Євгенія. Також він поділиться віршем із Біблії. Який особливо надихає та підтримує, та розповість, що було найважчим із того, що довелося пережити за час цієї жахливої повномасштабної війни. Отже, запрошую до відвертої, щирої розмови з військовим капеланом 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр Євгенієм Савченком. Нагадую, що 93-я бригада з початку повномасштабної війни Росії проти України обороняла нашу країну на різних напрямках. Сумщина, Харків ізюм, Балаклія, Бахмут і Солидар? А з липня 2022 року вони обороняють Бахмут, Солидар і навколишні села. Євгеній, починаючи нашу розмову, хочу запитати: як сталося, що ви стали військовим капеланом? Це не сказати, щоб це таке бажання було, просто от 100% бажання. У моєму випадку, це більше ну, як поклик, відповідь на обставини, мій виклик як на, на служіння. Колись Ісаїя, Господь звернувся і сказав, хто пойде для нас. Спочатку із 14 2014 року, я ж був ніс служення пастора церкви. 2014 рік. Війна прийшла до нас вдома, не, не ми пішли кудись там, а я сам з Рубіжного, Луганська, Луганська області. Наше місто воно знаходилось на рубежі, так названої сірій зоні. Це теж для нас був виклик, як бути, ну як поводити себе, як служіння вести надалі. Це теж був виклик такий. Ми молилися, збиралися на братерську раду, збирали братів з євангельських церков нашого міста. Молились, шукали відповіді. Ну, Господь нам дав можливість нести служіння. Ну, далі. Почались перші біженці. Ну, церква наша приймала. Це наше було перше служіння це служіння для цивільних, для тих, хто в першу чергу потерпав від війни. Тоді другим кроком служіння нашого це стала евангелізація і гуманітарна допомога в прифронтовій зоні. Мали таку можливість. Допомагати продуктами, продуктовими наборами. Ми їздили по прифронтовій зоні від станиці Луганської до трьохізмінки, допомагали людям, несли Євангелія. Ну і також поступово для нас Господь став відкривати не тільки потреби цивільних людей, а і те, що там є наші хлопці, військові. Ми проїжджали взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, підрозділи різні. При можливості проповідували. І поступово ми бачили, що потреба у цивільних в допомозі ставала все менше і менше, і я переключився на служіння військове. А ви до цього знали взагалі, що таке капеланство? Я не стикався, не пересікався з капеланами. Для мене це було ну, незнайоме служіння, так скажемо. Я просто як евангеліст, як е, пастор церкви. От я служив і е, нашій громаді церковній і ніс е, служіння в тим, хто цього потребував. Це були наші військові. Бачили перших хлопців, які мали взимку спортивні штани, кросовки ще й автомат в руках був. Перші такі були от, військові, приходили добровольчі там підрозділи. Ми бачили, як, як вони забезпечені були. І Понятно, що хлопці, які захищали нашу країну, захищали свободу України, і коли ми бачили, що вони так задягнені, так забезпечені, ми намагалися, скільки це було можливо, от їм допомагати. Через наше місто і разом з нами приїжджало дуже багато груп місіонерів, з якими ми співпрацювали до служіння в нашій області, в нашому регіоні. І приїжджали також брати, які ну, в якійсь мірі були ближче до капеланського служіння. Ми з ними познайомились. І в один такий час мені було запропоновано Женя, ти не бажаєш от долучилися до капеланського служіння. Дають посвідчення капелана після навчання. Так як я їздив в перефронтовій зоні, то Завжди виникало таке питання: хто ти, що ти, треба було якесь елементарне посвідчення, що ти офіційна особа. Познайомився з братами, які вже були залучені в цьому служінні, і почув, що є така можливість не просто приїжджати там підрозділ, привозити якусь допомогу, а що є така можливість бути тиждень, два, більше там до місяця в нас брати їздили в відрядження. Тобто приїжджати в підрозділ по домовленості з Генеральним штабом, звершувати душпацерського піку, жити з хлопцями, бути з ними поруч, по можливості там нести Євангелія, допомагати. Ну, ну бути, бути поруч, це наше гасло капеланської спільноти. Бути поруч. Я погодився, по-моєму, з 16-го року чи з 17-го, я вже зараз не пам'ятаю, періодично я їздив в такі відрядження. Зрозуміло, що ми, як капелани, ну, тримаємося закону про капеланську службу. А згідно закону про капеланську службу, капелан це не комбатант, Тобто він не має зброї. То ми цих принципів законодавства ми дотримуємося. От ми приходили в підрозділ і чим могли, ми допомагали. Де треба там зварили їсти, де надо там копали окопи, де треба там, я кого транспорт був, допомагали транспортом. Якщо хто мав і має медичний досвід, то зрозуміло, що допомагали і допомагаємо як медики. Намагаємось бути корисними там, де ми, де ми знаходимося. Ну і зрозуміло, коли ти живеш, коли ти входиш в цю сім'ю, військову, стаєш частиною цієї сім'ї. То зрозуміло, що тобі починають довіряти, тобі починають задавати питання. І стосовно віри, і стосовно життя. І тоді ти маєш право і можеш вже і допомагати і духовно. Дякуємо Боже за те, що ти поруч. Євгені, а де ви знаходились? Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, на той час, 24-го, в мене була можливість бути разом з моєю сім'єю. Я був в самий такий момент, коли перші ракети прилетіли, і це було велике Боже проведіння, тому що я зміг їх вивести. Коли ми бачили, що це вже вторгнення неминуче і що Ну, треба було вирішувати питання в церкві. Я, як залишаюся пастором церкви, треба мені було також вирішити церковні питання, Там, доручення служіння, настанова для церкви, і моя присутність в церкві була необхідною. Я військовослужбовець на контракті, але я виконую обов'язки капелана. Я є священнослужитель. Як і положено, я, я перебував у військовій частині. От і далі вже продовжував бути з моїми хлопцями. Для вас є різниця, коли розпочалася війна 8 років тому і зараз повномасштабна. Що саме для вас однакове чи це різне? Ну для мене зрозуміло, що повномасштабна війна це, це інше, чим було ОТО чи ООС, інші масштаби, так скажемо, масштаби роботи для військових. Але я побачив, що військові, як в АТО, ООС, так і зараз, вони просто виконують свою роботу. І щоб там щось змінилося, ну, додавалося роботи. Понятно, що є втрати, є більше навантаження, психологічне, фізичне, є там, виснаження. Але військові як виконували, так і виконують свою роботу. Дякую Богу, що наші військові гідно виконують цю роботу. Я дивлюся по нашій бригаді по 93-й. То там, де ми були, там, де ми стояли, на яких напрямках, там все було добре. Що вас надихає як капелана? Мене надихають і надихає, коли наші бійці в усьому цьому, що зараз відбувається, бачать руку Божу. Сама присутність священника, капелана, вона свідомо чи не свідомо, а вона вже. Побуджує людей шукати, думати, згадувати про щось надприроднє вже така складова військова. Я пам'ятаю перші моє, моє перебування в підрозділі, коли прийшов, хтось позиціонував себе як атеїст, хто позиціонував себе як язичник, різні світогляди, але з часом люди, от і це, що мене надихає, розуміють, що все від Бога. Один такий випадок, Просто от ми їдемо з одним офіцером, відвідували там, наших хлопців на передовій, от повертаємось, ну, якраз пройшов обстріл, і ми повертаємось по тій дорозі, яка обстрілювалася. І от він сидить поруч і каже: а я це так подумав. Ви знаєте, що тільки один Бог знає, куди впаде в снаряд. Тільки від одного бога залежить, попаде в нас снаряд, чи не попаде, чи обмане. І от коли людина розуміє, що все від Бога, для мене це, це надихає. Бо коли людина розуміє, що є Бог і все від нього залежить, тоді люди починають до нього звертатися. Вам доводилося хрестити солдатів під час війни? З приводу хрещення, з приводу прийняття Христа, Бога є певна різниця між церковною традицією кожної церкви, між церковною культурою. І ну дійсно вірою людини, її бажанням пізнати Бога. І коли ми з церковною культурою, з церковною традицією, підходимо ну, своїми шаблонами, підходимо до людей, до їх бажання знайти Бога, шукати Бога, ми можемо зробити тут помилку. Ті хрещення, які відбувалися, це дійсно були ті люди, які бажали вступити в заповідь з Богом. Якраз це були, були моменти, коли ця рота, цей підрозділ, вони йшли в небезпечне місце, вони йшли на передову, де був ризик для життя. Сьогодні ти живеш, завтра ти вже, тебе нема да, тут на землі. І ці хлопці вони хотіли вступити в цей заповіт з Богом, про який ми розповідали. Проходили вони навчання. Це було їх бажання вступити в заповіт з Богом, бути з Богом. Ми… Як священнослужителі, як відкликнулись на їх бажання. Розповіли все і припадало їм хрещення. Євгеній, а як вам вдається в цей час підбадьорювати солдат? Особливо, коли моторошно навкруги, коли ти не знаєш, що відбудеться через хвилину? І, взагалі, вам буває страшно? Я думаю, що для кожної християнин він. Має стосунки з Богом, які він постійно підтримує. Незалежно від того, зараз, що тебе оточує, ти читаєш Біблію, ти молишся, ти живеш християнським життям, ти живеш по духу. І в екстремальні моменти ти живеш як і жив. Я ну, не бачу такої великої різниці. Да, от. А от тепер треба щось проявити особи, от тепер треба щось таке особи сказати. Це просто життя, яким ти живеш. Я пам'ятаю ті моменти, коли. Та теорія, яко, якої навчаємо і яку ми розповідаємо, вона ну, стала близько. Коли я був капеланом як на ротації, і от ми були на одній позиції, яка обстрілювалася, ну, було небезпечне місце. Я був з хлопцями, був там в окопі, якраз почався обстріл. Знаєте, Коли пулі свистять рядом з тобою, щоб там пройти десь в туалет, ти там на, на четвереньках там лізеш. Розумієш, що ти піднімеш голову і зараз може попасть куля. І коли ти знаєш, що на цьому місці загинули там наші, наші побратими, то ти розумієш, що коли ти кажеш, що для мене життя Христос да, смерть приобретіння, і от в цей момент ти задаєш собі питання: ти готовий от зараз бути вже з Христом? Чи прийшов той час? І, зрозуміло, що задаєш собі питання. <хи> Одна справа декларувати якісь там моменти, якісь там розмірковувати, дискусії устраюватися, зовсім друге інше, коли ти розумієш, що це може бути з -з -з тут і зараз. І коли казав там хлопцям, що немає більше любові, як хто положить душу свою за братів своїх, і от задаєш питання: стоп, а ти готовий зараз положити свою душу? Це питання. Є час теорії, є час практики. Звісно, коли ти, допустимо, їдеш по якійсь дорогі, яка обстрілюється, коли ти знаходишся під обстрілом в окопі, ти розумієш, що ну, зараз цей там, постріл це може влучити от саме сюди, Понятно, що це, ну, поня... це, це, це трошки страшно. Там. Ти хвилюєшся, ти переживаєш за це, але якщо треба йти. То ти стиснув зуби і йдеш просто вперед. Ти готовий. Ну, закусився і йдеш. А що? Ну? Я пам'ятаю, як один, ну ти ж не сам то рядом з тобою там, твої побратими, які теж дивляться на тебе, як ти будеш. Пам'ятаємо, в один, в один теж раз попали під обстріл, там. і от сидимо з одним офіцером в окопі. Це стрільба там, ну в общем, то прильоти почалися. От, і ми з ним в одному окопі, тож перебули цей обстріл, а тоді вже виїхали вечором, там і згадуємо, що там, як було. І він, офіцер каже: От я каже, сидів в цьому окопчиці, так страшно, сам дивлюсь на офіцера, та він так спокійний. Він спокійний, так, ну, нормально все. Ну, значить, все під контролем. І я спокійний. Через деякий час вечеряємо то спілкуємося, а він мені розказує. У тому там каже, з Падре попали під обстріл. Каже: я дивлюсь, падре спокійно. Ну і я спокійно тоді. <рес> Кажу, думаю, все, все буде добре. Ну я не військова людина, я церковник, так скажемо, я пастор церкви з 95-го року, пастор церкви. Ну я церковник, так скажемо. І я так думаю, якщо люди бачать, що церковник і спокійний і нормально себе веде, і це буде і заспокоювати людей. Незалежно від того, що ми їм промовляємо, що декларуємо, наша впевненість, наш спокій. А хто має бути ще спокійним, як невіруючі люди, яких життя в руці Божій? То служіння капелана це, ну, це таке особе служіння. Ми дбаємо про те, щоб була присутність Божа в підрозділі словом, справою, молитвою. Але це одна із практик капеланського служіння. Це молитва, молитва за бійців. Були були перед виїздом на якісь завдання, просили хлопців, щоб молились за них. Або коли ти приїжджаєш до хлопців, ти молишся. І молитва це не просто якийсь акт, це наблизити Бога. Як я вже казав сам на початку, що нести Божу присутність в підрозділ. Присутність Бога це вирішально в перемозі, в натхненні. Як ми можемо нести присутність Бога? Також молитвою. Ви зараз знаходитесь в Бахмуті. Це була одна із гарячих точок. Як почувають себе воїни Збройних сил України? Ну, 24 серпня ми були тут уже трохи раніше там приїхали, але 24-го ми, ми вже тут серпня. Да. Хлопці тримаються, мають бажання перемагати, тримаються. І це видно і по, по тому напрямку, да, що ми все ж таки стримуємо цю навалу. Але ж зрозуміло, що це виснажливо для всього: і морально, і духовно, і фізично вона виснажує. Дехто потребує відновлення, дехто потребує там, відпочинку. От, але слава Богу, що розумне керівництво робить так, щоб люди могли перепочити інколи. Який був для вас найважчий момент у вашому служінні за весь цей час повномасштабної війни? Ну, Я людина сімейна, в мене є дружина, мої, є діти. Найважчим моментом за весь цей час це був момент, коли я розлучався зі своєю сім'єю, коли я відправляв їх в небезпечне місце. Вони зараз в Україні, повернулись майже всі. І от коли я розставався зі своєю сім'єю, з моєю дружиною, з дітьми, от в той самий момент. Це було найважче. Служіння серед військових я ну я вже звик, я знаю, як я і казав, що це не було щось чимось незвичним для мене. Але от знати, що ти розлучаєшся з сім'єю, і можеш її вже не побачити, тому що ти їдеш на війну, а вони їдуть в іншу країну. А це було найважче. Все інше це життя, це практика, це робота. Божу любов неможливо розбомбити. б ви сказали зараз віруючим чоловікам, яких мобілізують для багатьох: це стрес, це неочікувано, Хтось не знає, як себе поводитись. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви це розумієте? В цьому плані я хотів би звернути увагу на керівників наших церков, пасторів, проповідників, які навчають людей. Люди повинні бути підготовлені. Навчені вже до того, як вони там підуть на контракт або їх мобілізують, треба навчання. На жаль, радянські часи, радянський менталітет він дуже багато шкоди наробив і в ментальності церковній, в відношенні до армії, до Збройних сил, до держави. Зараз я думаю, що це питання повинно починатися з навчання людей. Відкриття всього вчення Ісуса Христа про військо, про армію, про державу. Я думаю, що це певний час повинен пройти, коли люди будуть змінювати свою ментальність в цьому напрямку. Військова служба це робота. Ну, частина того, чим займались люди. Як в старому заповіті, так і в новому заповіті. Це та робота. На сторінках священного письма стикаємося з хліборобами, з лікарями, з воїнами. І я думаю, що відношення до військової служби воно повинно бути таким, як і відношення до любої іншої справи, до любої іншої служби. Все робіть від душі як для господа. І бути військовим це теж виконувати свою справу як для Господа. Недавно бачив пост одного із братів наших на сторінках Фейсбука, там ділиться от своїми там досвідом. І він от мені мене так надихнув. От він монолог такий. Він каже: Я йду в армію. Я хочу тут бути настоящим християнином, щоб люди, які поруч зі мною, могли бачити в мені християнина, гідного воїна України. Це повинно бути в усьому. Тим, як я одіваюся, як я виконую свої обов'язки, як я обустраюю своє житло. Тобто я повинен бути всім прикладом. Це універсальна порада для, ну, для будь-якої спеціальності, для його професії. Твоє відношення, як я вже повторюю, це як до роботи. Я скажу так, що... але багато християн, які дійсно є приклади в армії для військових, що ага, людина виконує свої обов'язки на 100%. На неї можна положитися. Ну так і в будь-якій справі. Християнин військовий це той, який повинен бути для всіх прикладом, виконувати свої обов'язки. Якщо ти капелан, неси служіння капелана. Якщо ти стрілець, вдосконалюйся в своїй спеціальності, щоб, щоб ти був прикладом, щоб ти мог інших навчити. От. Якщо командир також, це моя така порада. Зараз дії Росії це беззаконня. Ті релігійні установи, ті конфесії, які підтримують людей в порушенні закона, є беззаконними. Люди становляться преступниками. А згідно лжесвідків, да лжевчителів, то Христос як сказав: по плодах їх познаєте їх. І це для нас є відповідь. Коли нам кажуть, що ага, і там християни, і тут християни, і там, там віруючі, і тут віруючі, так як же ж будь? треба сказати так, що вони порушили Божі принципи, закони порушили, міжнародні права порушили, то вони беззаконники. А зло воно повинно бути стримано. Наша війна, захист, захист нашої країни, це справедлива війна. Християни повинні задавати питання, але не повинні мати сумнівів, в тому щоб ставати на захист миру, на захист свободи, порядку, чи, чи десь сидитися або підтримувати ворога. Це такий мій погляд. Що ми, як українці, на ваш погляд, можемо зробити для України, повертаючись до тої думки про службу військових, я думаю, що зараз кожен громадянин України. Повинен виконувати ну, свої обов'язки як громадянина, бути немайдужим на всіх ланках, де тільки люди знаходяться, ми повинні дбати не тільки про свої там здобутки, там заробіток чи безпеку, а дбати про ну суспільство. І кожен повинен виконувати гідно свою справу. І бути небайдужим, коли моя хата з краю. Ну я не засуджую всіх хто поїхав з країни. Але і знаходячись також за кордоном, є люди, які небайдужі. От я от для мене свідчення одної невіруючої людини. Вона уїхала в Швецію, допомагала і допомагає там зараз Україні військовим і цивільним. Вона робить свій, свій вклад, свій внесок в цю велику справу, перемоги нашої. І от її свідчення. Я каже: кожного ранку прокидаюсь. От вона знаходиться в безпеці, в добробуті, в достатку. Я кажу, я кожен ранок просипаюся, де задаю собі питання, що я сьогодні можу зробити для України. Це іммігрант, вона виїхала, але вона задає собі питання, що я можу сьогодні зробити для України. Я думаю, що коли б кожна людина задавалася таким питанням, і за кордоном, громадяни наші, і тут у нас. В Україні я думаю, що це б наближало нашу перемогу. а не так, що там десь війна йде. А найголовніше, що я в безпеці. і все. чи є у вас вірш з Біблії, який ви часто згадуєте в особистому житті під час війни? Поступайте по духу, не будете сповняти ваш ділянці плоті. Ну дуже часто згадую в особистому житті. Він допомагає в вирішенні конфліктних ситуацій вирішенні в особистому житті там виконання волі Божої. Це для мене таке. Я періодично повертаюсь до цього вірша. Згадую і намагаюся у всьому поступити по духу. Війна вибиває землю з під ніг. Мільйони українців опинилися під обстрілами, змушені були покинути домівки. Багато з нас відчували пекельний страх, бачили звірства, до яких неможливо бути готовим. Але серед усього цього Господь надихає багатьох християн бути поруч з нашими захисниками, там, де пекельні бої. Мене надихає, зворушує до сліз та підбадьорює мужність таких капеланів, волонтерів, медпрацівників. Іноді мені здається, що і я хотіла бути там. Але потім розумію, що, як казав Євгеній, кожен із нас повинен гідно показувати Божу присутність там, де Ти є зараз. Це наближає Україну до перемоги. Тож робімо все можливе задля того, щоб прискорити нашу перемогу. У кожного з нас є свої труднощі та страждання, але наша сила в Ісусі Христі, щоб не зламатись та рухатись уперед. Ще раз хочу нагадати: Бог ніколи тебе не залишить, Він знає твоє ім'я і в будь-яких обставинах каже: Не бійся. З вами була Наталя Хижняк.